Коротше, чергові історії з ремонтом цікаві. То у нас була фарба, коли <laughs> пропонували за 50 тисяч, а ми взяли за 10. А тепер з розетками. Ми, значить, домовились зустрітися в одному місці з одним постачальником цих розеток. Але попередньо попросили, ну там нам все порахували, все зробили, і я попросив скинути суму, щоб знати, до чого готуватися, плюс-мінус. Все прислали, там прайс є, сума є. Я кажу, ну приїдемо, поговоримо. Коротше, приїжджаємо ми в офіс, там, де оці займаються люди цими розетками, вимикачами, ну і всією цією мішурою. От, кажу, ну давайте показуйте наш варіант, подивимось, цікаво. Кажуть, ну дивіться, ось от те, що ми вам прислали, ось цей варіант, але він вам не підходить. Ми такі, ух ти ж, ну з дружиною цікаво, не підходить. Як це так-то, що він не підходить? Окей, каже, кажу, а що підходить? Ну, кажу, ну підходить оцей варіант подорожче, він там на 4 тисячі дорожче від того, що запропонували. І є варіант подешевше, а він на 6 тисяч дешевше, ніж той варіант, що нам запропонували спочатку. <laughs> Ми взагалі з дружиною в ступорі, тому що ми то розраховували, звичайно, що на одне, що буде, а потім виявляється, що буде зовсім інше. І те, що нам запропонували спочатку, це нам взагалі не підходить, це не наш варіант. А я такий сиджу, думаю, а чого нам його взагалі пропонувати? Ми такі з дружиною кажемо, ну ви нам дайте всі варіанти, ми там якби зараз підемо, будемо думати, будемо ще десь, можливо, дивитися. І ми такі вийшли, думаємо, а нафіга взагалі було скидувати? Причому скинули один прайс. Ну я там розумію, скинули б три прайси. Типу, на три різні варіанти, але скинули тільки на один. Ми такі, блін, що робити? Поїхали в Епіцентр. Ну, скажімо так, в Епіцентрі не те, щоб, ну, вибір є, але те, що нам сподобалось, коротше кажучи, ну, по прайсу виходить плюс-мінус те саме, що нам запропонували. Там, в принципі, по ціні воно... От просто, хоч дешевше, є дешевший варіант, можна взяти його, є дорожчий варіант, можна взяти його. І, в принципі, вони ці ціни плюс-мінус однакові, що в Епіцентрі, що у тих постачальників, що, ну, з якими ми зустрічалися. Просто що сам факт. <laughs> Скидувати один прайс, який нам не підходить. Ну що це за підхід? Ну що це за підхід? Просто, блін, ми навіть спочатку так оторопіли з дружиною, що ми не зрозуміли, типу, ми такі так, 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 там варіанти подивилися, ціни взяли, а потім такі вийшли, такі в сенсі, а нафіга нам взагалі пропонували те, що нам не підходить, і скидували ці ціни. Ну, <laughs> коротше кажучи, ремонт — це тема цікава така. Довго він вже, до речі, у нас триває, треба вже його якось і закінчувати. Ну, часи складні, тому закінчити швидко не виходить. Але головне зробити ще й якісно. Тому ось такі бувають цікаві історії. Тому завжди треба <laughs> тримати вухо і око на поготові, щоб бути готовим до всього.